Запишу відео по заміні термопасти на ноутбуці. У мене ноутбук Самсунг ар ві п'ятсот тринадцять другої версії. В принципі, для тих, хто хоче замінити термопасту, думаю, не буде проблем з розкруткою ноутбука, тому я його вже розкрутив. Як бачите, витягнув, точніше розкрутив під процесору охолоджувач. Тут також термопаста трошки залишилась, і тут у нас також термопаста є. Потрібно цю стару термопасту обережно-обережно, щоб, щоб нічого не затронути, легенько взяти і повитирати. Щоб нічого абсолютно не залишилось, щоб був наш процесор гладкий-гладкий. На одному і на другому. В принципі, не знаю. У мене двох'ядерний ноутбук. Так. Тут ми термопасту забрали. І також потрібно термопасту забрати на охолоджувачі. Також беремо легенько. Ну, я тут трошки затримую. Так, стару термопасту витер з охолоджувача і з процесора також витер. Тепер що ми беремо? Відкладаємо наш охолоджувач і ми маємо термопасту. Термопаста я, в принципі, купив ось таку. Вона вже в мене досить давно є, років чотири, не знаю, залишилось чи там щось, чи не залишилось. Зараз будемо, в принципі, це все провіряти. Так, беремо термопасту і полегесенько нажимаємо на неї. Ще щось, звісно, трошечки залишилось так само і на другу. От на другу я вже боюсь, не знаю, чи на другій в мене залишиться. Зараз тут затримую, бо мені невигідно одною рукою так робити і записувати. Так, і ось ми наклали нашу термопасту. Звісно, у кого є більше, ем, може і більше, буквально на трішечки-трішечки можна більше покласти цієї термопасти, але в мене не вистачило, тому що закінчилась. Не буду вже, в принципі, за цей час купляти іншу, мені, думаю, і цієї вистачить на даний час. Тепер беремо наш охолоджувач і легенько-легенько ставимо на своє його, точніше, місце. Дивимося, чи от він ліг нормально. Злегка можна його так прижати.
От. І беремо, звісно, викрутку і його легенько, не затискаючи, просто так закручуємо, щоб він ліг на своєму місці. От і, в принципі, все. Далі потрібно тільки поскладати все на свої місця і закрутити ноутбук.